Вітаю, друзі, підписники каналу! З весною вас! Життя не стоїть на місці, нові виклики і можливості зустрічають нас на кожному кроці. Це стосується і спеціалістів з охорони праці, які починають роботу на новому підприємстві. У кожного свої причини, щось не склалося на попередньому місці роботи або ж перемогли кар'єрні амбіції. Але що робити спочатку? Сьогодні ми розберемо це детально. Поїхали! Навчання і адаптація. Отже, перший крок для нового спеціаліста – це навчання та перевірка знань. Ви не тільки підтвердите свою кваліфікацію, а й отримаєте нову інформацію, необхідну для роботи в конкретній галузі. Законодавство чітко визначає цей етап, ігнорувати його не можна. Як ви знаєте, проводиться таке навчання та перевірка знань у зовнішньому або ж галузевому навчальному центрі. Підстави частина четверта, п'ята, шоста статті вісімнадцятої Закону України про охорону праці та пункти п'ять один, п'ять два, п'ять три ен пе о нуль два нуль чотири дванадцять нуль п'ять, типове положення про порядок проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Ознайомлення з підприємством. Далі час дізнатися більше про саме підприємство. Які підрозділи, професії, процеси і обладнання тут використовуються. Це ваша карта для планування подальших дій, напрацювання відповідних документів та розробка певних заходів. Наступний крок – аудит документації. Кожна система управління охороною праці починається з документів. Проведіть аудит, аналізуючи всі чинні нормативи, локальні документи та переконайтеся, що вони відповідають вимогам законодавства. Якщо є прогалини, заповніть їх. Можливо, якусь частину документів треба буде переробити, внести зміни та доповнення, а якісь з документів взагалі розробити з нуля. Знайомство з командою. Не забудьте про знайомство з колегами та керівниками підрозділів. Це дозволить налагодити взаємодію, зрозуміти проблемні питання і дізнатися більше про потреби співробітників у сфері охорони праці. Аналіз стану охорони праці. Вивчіть результати перевірок, актів та приписів контролюючих органів. Це покаже, над чим слід попрацювати найперше. Ну і наостанок три практичні поради від мене. Перше, якщо ви стали до роботи на підприємстві, яке відноситься до нової для вас галузі, які ще не працювали, обов'язково знайдіть та вивчіть вимоги відповідних галузевих нормативно-правових актів з охорони праці. В цьому допоможе показчик нормативно-правових актів з охорони праці. Посилання на нього ловіть під відео. Друге. Намагайтеся на старті будувати ефективні ділові відносини з працівниками всіх рівнів, від топ-менеджменту до працівників робітничих професій. Те ж стосується і представників контролюючих органів і інших підприємств. Ефективна комунікація буде гарно позначатися на результатах вашої роботи, і з часом ви це побачите.
Третя порада – постійно навчайтеся. Диплом, сертифікат, посвідчення – це добре та, безперечно, необхідно для роботи. При цьому не менш корисним може бути додаткове навчання та підвищення кваліфікації, наприклад, участь у вебінарах для фахівців, офлайн-заходах, де можна додатково поспілкуватися з досвідченими колегами та перейняти цікавий досвід. Додаємо сюди ще і саморозвиток. Тут вам у поміч відповідна література та інші матеріали. Кожен обирає собі сам за потребами та інтересами. Тож інженер з охорони праці – це не просто посада, а виклик, що відкриває нові горизонти. Пам'ятайте, правильний старт – запорука вашої успішної роботи. Дякую, що були, залишайтесь на каналі. Лайк, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!